Я щас, тут відбувається якась орієнтировка. Ну, а на якій підставі зупинили цей автомобіль? Ага, ну так. Ми це вияснимо. Не світіть мені, будь ласка, в очі, ви мене сліпите. А, ви на мене не світите? Ви вважаєте, що ви на мене світите? Шановний, ви мені покажете ваше посвідчення? Покажіть, будь ласка, посвідчення. Ні, я до вас звертаюся вже. Я вам не зобов'язаний показувати посвідчення. А хто ви такий взагалі? У мене є підозра, що ви купили ЧК 0515.
Да, 0515.
Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Ви сліпі, очки купіть собі.
А, я не сліпий, шановний, у мене нормальний зор. Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. Інспектор.
Якби ви до, чи аби я до вас звертався, я б вам показав.
Я сумніваюся, що ви інспектор. А що тут відбувається взагалі? Поясніть мені, будь ласка.
Нічого.
Нічого не відбувається?
То на вас нічого не відбувається.
Відносно мене?
Да.
Ну взагалі у вас якісь, я кажу, чому, взагалі чому ви тут стоїте? А можливо, перевертні в погонах? Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Ви нас ображаєте зараз?
М?
Ви нас зараз ображаєте?
Ні, я не ображаю.
Людську гідність принижуєте ви нашу.
Мене це ви принижуєте щас мене.
Ви нас обізвали перевертнями, правильно чи ні?
Із-за того, що ви порушуєте. В мене є таке припущення. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Визивай групу, зараз напишемо скаргу, хай забирають.
Визивайте групу. Ну, визивайте ви, або я зараз буду визивати. У мене є сумніви, що ви.
Відносно вас ніхто нічого погано не сказав.
Да?
Ви нас ображаєте, принижуєте людську гідність.
Ні, а я хочу просто уточнити, що у вас тут відбувається, на підставі чого був зупинений автомобіль. Є підстави для зупинки автомобіля?
Якщо ви покажете посвідчення, що свідчить вашу особу, покажемо або спілкуватися.
Ні, я хочу побачити вашу. Я хочу впевнити, що ви представник.
Після вас. Ви до мене звернулися.
І ви взагалі, ви хто?
Ви до мене звернулися.
Ви поліцейський, ви міліціонер.
Я ще раз вам поясню, ви до мене звернулись.
Хто ви такий?
Будь ласка.
Да? А ви зараз до мене звертаєтесь? Ви вважаєте, це не вважаєте зверненням? Дозвольте мені побачити ваш... А, от так. Хорошо.
По машині страшно було.
Так, 0715.
Ні, ну в кожну сторону машина.
0759, точніше. Ага, так.
Не, ну бач, якби не упашли, то на трасі машина.
Так.
То на трасі я согласен,
Світіть мені в очі, будь
Шановні,
але цей.
ласка.
то я не світю.
На трасі упашно.
А ви представник поліції чи хто?
А?
Можна ваше посвідчення?
Конечно, ну.
О, я не буду знімати, давайте так.
Чи в очі мені не світить?
Ні, я не буду світити, добре.
Ну а це ж в городі стоїмо, це ж не траса.
Да.
А машини то заїжджають.
Та ні, ну с одной стороны, пацаны, то нормально делать.
Ваші просто колеги трішки порушують закон.
Який?
Ну от що.
Ну ви самі говорите, а не знаєте, який закон. Ви ж говорите закон про міліцію, якщо вже зараз поліцію.
Закон про міліцію. Бо там написано, дивіться.
Старший прапорщик Юрченко, бачите?
Так, Юрченко Богдан Миколайович, що старший прапорщик міліції.
Так.
Наша ж міліції вже нема.
Ну, посвідчення ще не міняли, тому що бачите ще.
А до якого воно дійсно так?
Дійсно?
Ну що дійсно, я перепрошую.
Ну, дійсно, до кінця цього року, тому що якщо перейдемо на поліцію, якщо не перейдемо, бо ще слід продлити ще до 17, на 17, щоб ще діяло.
23.03.14, 16-го. Та я думаю, що повинні вже.